Всім привіт! З вами я, Діана Іванова, із новинами про погоду на двадцять третє грудня. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині небо затягнеться хмарами, а зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі, можливо, пройде дрібний сніг. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс один градус, вночі близько нуля. На півночі регіону вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Температура повітря вдень сягатиме плюс три градуси, уночі плюс два. Опадів синоптики не прогнозують. На сході Вінниччини протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс три градуси вдень та нуль градусів вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні регіону сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Температура повітря вдень сягатиме три градуси вище нуля, вночі – нуль. Опадів синоптики не прогнозують. У центрі області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря вдень плюс три, вночі позначка не знизиться нижче нуля, без опадів. У Вінниці цього дня переважатиме хмарна погода, проте без опадів. Температура повітря вдень три градуси з позначкою плюс, вночі сягатиме плюс два. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.